Всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з основною тригонометричною тотожністю, показати, як її використовувати, і також завдання, де треба застосувати її. Почнемо, власне, з самої основної тригонометричної тотожності. Виглядає вона ось так. Синус квадрат плюс косинус квадрат – це одиничка. Важливо, щоб тут було одне й те саме значення. Якщо тут будуть різні, наприклад, тут альфа, а тут бета, працювати вже не буде. Але якщо і тут, і тут буде бета, то буде виконуватись ця тотожність. І є декілька досить таки важливих корисних наслідків з цієї тотожності. Перший, якщо ми захочемо виразити синус квадрат альфа з тотожності, то треба буде косинус квадрат перенести вправо з протилежним знаком, тобто буде один мінус косинус квадрат альфа. Те саме можна зробити з косинусом в квадраті, тепер синус квадрат переносимо вправо, буде один мінус синус квадрат альфа. Тобто ось маємо перший наслідок і другий. І ще є деякі, їх вже складніше трошки вивести. Для цього спочатку поділимо на косинус квадрат обидві частинки цієї тотожності, тобто косинус квадрат альфа ділимо на косинус квадрат альфа, синус квадрат альфа теж на косинус квадрат альфа, і одиничку так само ділимо на косинус квадрат альфа. Косинус в квадраті поділити на косинус в квадраті – це одиничка. Ось тут важливо побачити синус на косинус, ми будемо використовувати те, що синус альфа на косинус альфа – це буде тангенс альфа, а тут синус і косинус в квадраті, тому це буде тангенс в квадраті альфа. Ось і в нас виходить ще один наслідок. Так само можна поділити все на синус квадрат альфа. Тобто косинус в квадраті ділимо на синус в квадраті, потім синус в квадраті ділимо на синус в квадраті і одиничку ділимо на синус в квадраті. Косинус квадрат поділити на синус квадрат. Тут ми вже будемо використовувати те, що косинус поділити на синус – це котангенс. Можливо, дехто з вас бачить вперше таку тригонометричну функцію, тому що в деяких класах, в тих, де рівень стандарту, і також хто готується до Н М Т, її вже прибирають. Але якщо ви на поглибленому вивченні або профільний клас, то швидше за все ви вже знайомі з такою функцією. Але, в принципі, вона не дуже сильно відрізняється від тангенса, це просто як перевернутий тангенс. Тому навіть якщо ви її бачите вперше, на цьому відео все, в принципі, вам буде зрозуміло.
Тепер оце все ділимо. Косинус квадрат на синус квадрат – це котангенс в квадраті, синус квадрат на синус квадрат – це одиничка, а тут просто переписуємо. І маємо ще один наслідок. І тому, якщо ми будемо щось з цього бачити в формулі, ну, точніше в якомусь виразі, який треба спростити, тобто якщо ви бачите один мінус косинус квадрат або один мінус синус квадрат, можна до цього спростити. І так само часто в завданнях трапляються такі вирази, які ми теж до цього спрощуємо. І переходимо тепер до практики. Почнемо з легших завдань. Перше треба спростити ось такі вирази. Бачимо в дужечці один мінус косинус квадрат альфа. Це виглядає точно як один з наслідків. Це буде синус в квадраті. Тобто у нас виходить два синус квадрат альфа додати синус квадрат альфа. Це тоді виходить три синус квадрат альфа. Іноді бувають завдання, де ми одиничку розписуємо як синус квадрат плюс косинус квадрат. Таке можна в другому зробити. Значить, те, що до одинички я просто переписую. І далі пишу мінус, і тут буде синус квадрат плюс косинус квадрат. Тобто я одиничку переписую як основну тригонометричну тотожність. Далі розкриваю дужечки, значить те, що до дужечок переписуємо. І тепер з протилежними знаками буде мінус синус квадрат альфа, мінус косинус квадрат альфа. Синус мінус синус скорочуємо, залишається два косинус квадрат альфа мінус косинус квадрат альфа, тобто просто косинус квадрат альфа. Третє завдання. один мінус косинус альфа на один плюс косинус альфа. Це мало би вам нагадати формулу, що а мінус b на а плюс b це буде а в квадраті мінус b в квадраті. Так, іноді в завданнях з тригонометрією теж треба застосувати формулу скороченого множення. Тут ми її і застосовуємо. Замість а у нас буде одиничка, а замість b косинус альфа. Тобто в нас виходить один мінус косинус квадрат альфа. Ну і тут теж важливо впізнати наслідок, що це буде синус квадрат альфа. Якщо ви, припустимо, тут його не побачили, то ви просто замість одинички пишете синус квадрат плюс косинус квадрат, косинус квадратів у вас скоротиться і залишиться просто синус квадрат. Ну, тобто так схоже ми робили в другому пункті. Так, четвертий приклад. Тут в нас ось такий вираз, на перший погляд дуже страшний, але якщо уважно придивитися, то тут ми бачимо синус в квадраті до квадрату, тут косинус в квадраті до квадрату, а посерединці їхній подвоєний добуток. І це в нас буде формула а плюс b в квадраті. Просто замість а в нас синус квадрат, а замість b косинус квадрат. Тобто це буде синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа до квадрату. А це у нас один в квадраті, тобто просто один.
П'яте завдання, ось такий вираз. Тут можна спробувати виносити щось за дужки. От ми бачимо косинус в четвертому, косинус в квадраті, косинус в квадраті буде спільний множник. Спробуємо його винести. Виносимо. У нас в дужечці буде косинус квадрат альфа мінус один. Має нагадати один з наслідків, але там інші знаки, тому ми можемо просто мінус за дужки винести, щоб вони були такі, як нам треба. Тобто мінус я виношу прямо наперед, буде мінус косинус квадрат альфа, а тут інші знаки, тобто мінус косинус квадрат плюс один, або це можна записати як один мінус косинус квадрат. Так, і ще синус в квадраті залишився. Тепер в дужечках ми бачимо за наслідком синус в квадраті. Так, дивимося на вираз. Тепер ми можемо синус в квадраті винести. У нас виходить синус квадрат альфа, тут мінус косинус квадрат альфа і там плюс один. Це теж один з наслідків, просто тут поміняли місцями, тут один мінус косинус квадрат альфа, а це у нас синус квадрат альфа. Тобто у нас синус квадрат множиться на синус в квадраті. Це тоді виходить синус в четвертому степені. Шосте завдання, треба додати ось такі дроби. Ми додаємо їх за тими ж правилами, як ми додаємо і звичайні раціональні дроби, тобто зводимо до спільного знаменника і так далі. Тут ми знаменники вже ніяк там не розкладаємо на множники, тому зразу пишемо спільний знаменник. Це у нас буде один плюс косинус альфа помножене на синус альфа. Перший чисельник треба домножити на синус альфа, а другий на один плюс косинус альфа. І в нас тоді виходить синус в квадраті альфа, а тут буде один плюс косинус альфа до квадрату. Так, застосовуємо тепер формулу скороченого множення. У нас виходить один додати подвойний добуток, тобто два косинус квадрат альфа, ой, без квадрату, просто два косинус альфа, і ще косинус квадрат альфа. Решта просто переписуємо. Далі ми бачимо ось тут в чисельнику синус квадрат і косинус квадрат. Це в сумі дає нам одиничку. І ще одна одиничка і тут є, тобто в результаті маємо два і ще два косинус альфа. Знаменник теж переписуємо. Тепер бачимо, чисельнику можна винести двійку за дужки. Знаменник знов переписуємо. І бачимо дужку, на яку ми можемо скоротити. І в результаті в нас залишилось два поділити на синус альфа.
Наступне, сьоме, теж дивимося на вираз і думаємо, чи можемо щось тут винести, чи дасть нам якусь користь. От з першого і другого бачимо синус квадрат можна винести, і в дужці залишиться синус квадрат плюс косинус квадрат. Це нам дуже зручно буде, бо ми можемо записати, що це одиничка. Тому виносимо. Тобто, бачите, ви перед тим, як щось десь виносите, пробуйте собі зразу прикинути, що там буде, чи вийде його якось потім спростити. Тобто виносимо синус квадрат за дужки. Виходить синус квадрат плюс косинус квадрат і косинус квадрат альфа. В дужечці в нас виходить одиничка, тобто в результаті маємо синус квадрат плюс косинус квадрат. А це основна тригонометрична тотожність, буде просто один тоді. Друге завдання. Треба знайти синус, тангенс, котангенс, якщо відомий косинус. Такі завдання іноді бували на З Н О. Ну і Ен Ем Те, коли у вас є косинус, а треба знайти синус, я тут зразу ще інші функції додала, щоб ви знали, як ще також їх можна шукати. Значить, якщо нам відомий синус, треба знайти косинус, або навпаки, відомий косинус, треба знайти синус, ми використовуємо основну тригонометричну тотожність, або можна якийсь з цих перших двох наслідків. Тобто тут можна зразу написати, що синус квадрат альфа це буде один мінус косинус квадрат альфа. Замість косинуса підставляємо шість десятих. шість десятих в квадраті – це тридцять шість сотих, один мінус тридцять шість сотих – це шістдесят чотири сотих. І тепер нам треба написати, чому буде дорівнювати синус. Це може бути плюс-мінус нуль цілих вісім десятих. І для того, щоб зрозуміти, чи плюс, чи мінус, ми дивимося, в яких межах в нас кут. І е, ми бачимо, що в нас кут в межах від пі на два до пі, тобто це в нас друга чверть, в другій чверті в нас синус додатній, тому тут буде нуль цілих вісім десятих. Тепер шукаємо тангенс і котангенс. Щоб знайти тангенс, ми можемо використати те, що тангенс – це синус поділити на косинус. Тобто в нашому випадку це вісім десятих поділити на шість десятих, множимо на десять буде вісім шостих і скорочуємо на два буде чотири третіх, або це одна ціла одна третя. А котангенс – це в нас перевернутий тангенс, тобто в нас чотири третіх, якщо перевернути, вийде три четвертих. Четверте завдання трошечки схоже. Нам треба знайти косинус і синус, якщо відомий тангенс, але воно трошки складніше. Тут треба буде використати той наслідок, де в нас є тангенс в квадраті і ще одна з цих функцій тригонометричних. А саме це той наслідок, де в нас один плюс тангенс квадрат альфа дорівнює одиничка на косинус квадрат альфа. Тут в цьому завданні часто є така проблема, що ну, коли бачать, що тангенс треба знайти синус чи косинус, використовують ось цю формулу, що тангенс – це синус поділити на косинус. Але у вас тут зразу всі три функції, ви тоді не знайдете їх одночасно дві, якщо вам тільки одна відома. Тому ми беремо саме цей наслідок, бо тут є відомий тангенс і косинус, який треба знайти. Так, шукаємо, підставляємо замість тангенса в квадраті мінус три четвертих. В квадраті це буде дев'ять шістнадцятих. Так, далі один плюс дев'ять шістнадцятих – це двадцять п'ять шістнадцятих. Це все в нас одиничка на косинус квадрат. І звідси знаходимо, що косинус квадрат альфа – це шістнадцять двадцять п'ятих. Тепер треба знайти косинус. Це може бути або чотири п'ятих, або мінус чотири п'ятих. Ми дивимося, що в нас кут знову в другій чверті, там косинус від'ємний, тому косинус альфа – це мінус чотири п'ятих. Так, щоб знайти синус, ми можемо використати або основну тригонометричну тотожність, як ми робили в попередній вправі, або можна використати те, що тангенс – це синус поділити на косинус. І звідси ми зараз виразимо синус альфа. Це у нас буде тангенс помножений на косинус. Тобто мінус три четвертих множимо на мінус чотири п'ятих. Мінус на мінус дадуть нам плюс, четвірки скоротяться і залишиться три п'ятих. Наступні завдання – це вже такий трошки важчий рівень, де трошки більше треба докласти зусиль, більше подумати. І нам відомий синус плюс косинус, що це b, і треба знайти значення виразу. Це означає, у вас відповідь має бути пов'язана з буквою цим b, але, що важливо, ви інші там не використовуєте літери змінні. Там можуть бути якісь інші числа, або якісь константи, типу π, але тут вона не має з'явитись. І все. Тобто, якщо ви там ще якийсь синус чи косинус у вас будуть в відповідях альфа, то значить ви щось неправильно зробили, треба перероблювати. І треба от подивитись на вираз і зрозуміти, або це, можливо, якась формула є, або подумати, при якій дії він може в нас утворитись. От у нас добуток в формулі скороченого множення, де квадрат суми і квадрат різниці, є подвоєний добуток. І тому тут є сенс піднести дві частинки до квадрату, я про ось ці дві частинки, і у нас з'явиться подвоєний добуток, і, можливо, у нас вийде знайти звичайний добуток. Пробуємо підносити. Значить, у нас виходить синус квадрат альфа плюс подвоєний добуток, тобто два синус альфа на косинус альфа, І плюс косинус квадрат альфа дорівнює b. Перший і третій – це основна тригонометрична тотожність, буде один плюс два синус альфа на косинус альфа. Тепер виражаємо два синус альфа на косинус альфа. Тільки тут b в квадраті, забула квадрат, бо ми ж ось це підносимо до квадрату і ось це. Так, b в квадраті мінус один. Одиничку просто перекидаємо вправо. І тепер ми можемо виразити, що синус помножити на косинус, це в нас виходить b в квадраті мінус один розділити на два. І ось це буде наша відповідь. Тобто, бачите, вона в нас саме через b. Далі, друге, синус в кубі плюс косинус в кубі. Тут треба пригадати формулу а в кубі плюс b в кубі. Це в нас буде а плюс b на а в квадраті мінус АБ плюс b в квадраті. Застосовуємо її тут, просто замість а в нас синус, а замість b в нас косинус. У нас тоді виходить в першій дужці синус альфа плюс косинус альфа, а в другій синус квадрат мінус подвоєний добуток, о, просто добуток не подвоєний, і ще косинус квадрат альфа. Значить, що ми бачимо? Перша дужка – це те, що в умові, це просто b. Далі в другій дужці перший і третій вираз, в сумі це буде одиничка. А синус альфа на косинус альфа ми знайшли якраз в попередньому пункті. Це у нас b в квадраті мінус один на два. Ну, треба ще в дужечці спростити. Там буде спільний знаменник двійка. Тут домножаємо на два, в чисельнику виходить два мінус, і тут уважно, бо ми віднімаємо весь ось цей чисельник, тобто тут міняємо знаки, буде мінус b в квадраті плюс один у нас. І в результаті виходить b, що множиться на три мінус b в квадраті, і розділить на два. Ось це і буде наша відповідь. І третє завдання, тут вже синус в шостому плюс косинус в шостому. Ми можемо шостий степінь записати як квадрат, піднесений до кубу, і спробувати знову використати попередню формулу. Тобто тут в мене буде синус квадрат до кубу і косинус квадрат теж до кубу. І використовуємо ту ж формулу, просто замість а буде синус квадрат, а замість b косинус квадрат. У нас тоді виходить синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Тут синус в четвертому степені, відняти добуток синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа і додати косинус в четвертому степені.
Так, і це в нас виходить. Перша дужечка – це просто одиничка. В другій дужці у нас е, синус в четвертому мінус оцей добуток, в принципі, ми ще можемо знайти. І залишиться нам розібратися з синус в четвертому степені плюс косинус в четвертому степені. І отут легше було би нам її розписати цю дужку, якось там виділити квадрат. Бо якщо ми зможемо зробити синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа до квадрату, ми знов застосуємо основну тригонометричну тотожність. Тому ми тут трошечки підправимо, щоб ми могли використати цю формулу. Значить, першу дужку вже не пишемо, там одиничка, а тут синус в четвертому степені альфа, подвоєний добуток в мене має бути два на синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа, я його зараз спеціально дописую. І ще залишилось косинус в четвертому степені альфа. І ось тут ми застосуємо формулу скороченого множення. Але нам треба тут трошки поправити, тому що в нас же ж не було таке спочатку. У нас тут був мінус синус квадрат на косинус квадрат. Тому ми маємо ще дещо дописати, щоб це врівноважити. Якщо в нас тут два синус квадрат на косинус квадрат, а треба, щоб було мінус синус квадрат на косинус квадрат, то ми маємо відняти три синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа. Ну, якраз вийде те, що було з самого початку. Далі, навіщо ми ж це робили? Цю дужку ми запишемо як синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа до квадрату. Решта переписуємо. І тепер в дужечці у нас один, один в квадраті – це одиничка, відняти три, а це ж є наш добуток синус на косинус, який піднесений до квадрату. А ми його шукали в першому пунктику, ось тут. Це в нас буде b квадрат мінус один, що ділиться на два. Так, ось такий вираз у нас вийшов. Це і буде відповідь. Наступне завдання, шосте. Треба знайти область значень такої функції. Тобто нам треба визначити, в яких межах в нас буде y. Ми тут бачимо сім косинус квадрат х плюс три синус квадрат х. Якби тут були однакові значення, наприклад, три і три або сім і сім, ми могли би використати основну тригонометричну тотожність, але ми можемо тут штучно так зробити, щоб ми могли винести і наш вираз трошки спроститься. Що я маю на увазі? От якби була трійка, мені б можна було її винести, тому я пишу три косинус квадрат х і три синус квадрат х. І ще мені тоді треба додати чотири косинус квадрат х, щоб ці сім косинус квадрат х так і залишили. Тобто, бачите, я їх розділила на два такі вирази. Далі тут можна винести три з перших двох, буде косинус квадрат х плюс синус квадрат х.
І ще чотири косинус квадрат х. Це виходить три додати чотири косинус квадрат х. І ось такий вираз вже набагато легше буде оцінити, щоб зрозуміти область значень функції. Значить, ми маємо пам'ятати, що косинус в нас в межах від мінус один до одного. Якщо ми число від мінус одинички до одинички будемо підносити до квадрату, то в нас вийде число від нуля до одинички. Якщо ми його помножимо на чотири, от я використовую властивості нерівності, якщо тут множиться на чотири, то все множимо на чотири, буде від нуля до чотирьох. І ще треба три додати, судячи з нашої вправи. Тобто три плюс чотири косинус квадрат х посерединці, тоді скрізь додаємо три, тобто тут буде три, а тут сім. Отже, ось цей вираз три плюс чотири косинус квадрат х у нас в межах від трьох включно до семи включно. І тому область значень у нас буде від трьох включаючи до семи включаючи. Сьоме завдання – треба побудувати графік такої функції. Перше, з чого почнемо, точно це з О Д З. У нас тут на нього впливає корінь, х тоді має бути більше рівне нуля. Далі y в нас виходить. Тут можна корінь з х винести за дужку. В дужці буде синус квадрат х плюс косинус квадрат х. А це в нас одиничка, тому y дорівнює просто корінь з х. Отже, нам потрібно тут просто побудувати графік функції корінь з х. Ця тригонометрія тут навіть повністю зникла. Значить, ставимо точечки. Це в нас буде нуль, нуль, один, один, чотири, два і ще вміщається дев'ять, три. Так, і ось це графік нашої функції. Друге завдання схоже, але тут трошечки корінь ніби місцями помінявся. Тут ми бачимо синус квадрат плюс косинус квадрат, і хочеться зразу написати просто y дорівнює один і просто побудувати е, горизонтальну лінію, але треба спочатку врахувати О Д З. Оскільки в нас є корінь, то х має бути більше рівне нуля, те, що під коренем. Тому ми будуємо ось цю горизонтальну пряму y дорівнює одиничка, але ми її будуємо тільки справа, там де х більше рівне нуля. То ось моя системка координат, тут х, тут y, тут хай буде одиничка. І ось графік буде від одинички і там до нескінченності. Так, я тут підтру, щоб ця позначка не виглядала так, ніби це продовження прямої. І ось так буде виглядати, власне, наш графік. На цьому, в принципі, все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ви трошечки краще розібралися з основною тригонометричною тотожністю, і приклади з нею вам будуть тепер легшими. До зустрічі в нових відео!